Сьогодні останній день, коли можна оплатити серпневі квитанції за постачання газу. Якщо ж проплату протермінувати, наступного місяця вам виставлять борг. Утім, переважна більшість українців дисципліновано розраховуються за комірне, зокрема за природний газ. Рівень сплат побутовими споживачами за блакитне паливо перевищує дев'яносто відсотків, констатують у групі «Нафтогаз». До речі, вартість кубометра газу взимку не зміниться. Щонайменше до кінця квітня наступного року для населення він коштуватиме сім гривень дев'яносто шість копійок. Очільник національної компанії Олексій Чернишов наголосив, попри війну, газ залишається стабільним і гарантованим джерелом енергії та подякував українцям за своєчасну сплату і підтримку енергетичної безпеки держави.
Я хочу подякувати кожному українцю. Українці є свідомими користувачами і платниками за природний газ. Я радий тому факту, що рівень розрахунків збільшився навіть під час війни і сьогодні складає приблизно дев'яносто відсотків. Це важлива цифра. Це важлива цифра під час війни, під час тих обмежень. Ми розуміємо складність ситуації і вдячні кожному українцю, який забезпечує свій внесок в енергетичну стійкість нашої держави.
Також українцям нагадують не забути передати покази газового лічильника за вересень. Це варто зробити з першого до п'ятого жовтня в електронному кабінеті вашого оператора газорозподільних мереж, зокрема філії газмережі або за допомогою сервісів газ крапка ю а, телефоном чи смс-кою. До речі, в жовтні це особливо важливо, бо від ваших даних залежатиме розмір плати за доставку газу протягом всього двадцять п'ятого року. Порахувати її самостійно можна буде вже у жовтні. Достатньо помножити спожитий обсяг палива з першого жовтня двадцять третього року по тридцяте вересня двадцять четвертого на тариф вашої розподільної компанії, а потім поділити на дванадцять, тобто кількість місяців. Сам тариф, до речі, під час війни не змінюється, тому зміна суми в платіжках за доставку газу залежатиме лише від вашого споживання.